Привіт всім. Дивіться, яка пушечка заскакує до мене. От 300 Lite R. Це у нас KOVI. І ось таке все в розрушеному вигляді до нас приходить. І траверса у нас зажата. Це ми знімаємо, не забуваємося, бо це у нас для польової їзди. От, і цю пластину також. Що в подальшому у нас вилочки, захист низа, наше крило, два захисту на вилку, захист ручок, рук, тобі ж бокова підніжка, оцей польовий захист, під яким ми знімаємо ці кріплення, наша фара, кермо, така подушка захисту, дві захисних панелі для радіатора, приборочка, ось наш акум такий маленький, що я про нього хотів розказати, дуже такий ніщаковий. Потім у нас колесо, втулки із віссю до колеса. Що у нас там ще? Зараз перебіжу. Тут у нас наші ключики, ось такі грибочки, набір гайок, болтів, пружин. Це у нас також. Ці здебільшого, не здебільшого вони йдуть маленькі на захист вилки. Це у нас кріплення для керма. Ось такий набір жиклерчиків, розпилювачів, підніжка для переключення передач. Трос, будемо говорити вже на нього, для механізму спідометра. І наші якби дзеркала. А ще у нас ось в такому висячому положенні повністю іде знятий супорт із ручкою гальмівною. Все, в принципі, що не достає в пакеті, ви знайдете на місцях, де треба прикручувати. Тобі ж болтики і гаєчки. Тому всіх обняв, слідкуйте і побачите вже, який він в збірному варіанті буде. Поки що всім па-па.